Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
Сьогодні ми будемо вам розповідати і ділитися вами тими 10 речами, якими ми зрозуміли за 20 і
19 років. Поїхали! Завжди потрібно піклуватись про своє здоров'я та не відкладати це на потім. Це дуже важливий фактор взагалі. В будь-якому віці здоров'я дуже важливе. Хоч ви думаєте, що вам там 19 років, але у вас типу немає болячок, це неправда. Поэтому постійно треба проходити обстеження в лікарів там раз в півроку, наче. І щоб просто убедитися, що з вами все хорошо. Поэтому не затягуйте з цим і ходіть і слідкуйте за своїм здоров'ям.
Більше подорожуйте. Звучить вона дуже банально, але насправді в ній дуже вкладено багато всього. <laughs> Грошей. Ні. В ній дуже вкладено багато всього, тому що світ, він неймовірно є широким. Можете поїхати як якесь сусіднє село, в сусідню там область і в іншу країну, і місто, але все одно шукайте людей, з якими ви можете взяти, сісти в маршрутку і поїхати. Тому що подорожі, вони дуже сильно розкривають вас і взагалі, ну, як сказати, зміна обстановки дуже класна.
Завжди обирай себе. Це <laughs> звучить дуже егоїстично. Може, це, звісно, і так. Но, знаєте, в будь-якій непонятній ситуації, навіть якщо вас всі кинуть абсолютно, ви залишитесь самі з собою і вам має бути добре з собою. Тобто завжди обирайте свій комфорт в першу чергу. Не треба, щоб там лучше для других було чи ще щось. Якщо вам буде комфортно, це найголовніше буде. Того обирайте себе.
Ставте чітко свої пріоритети, завжди пам'ятайте, що час, він є обмежений якраз таки, і він має.
The time is limited.
Yes. Пам'ятайте, що все, що ви можете запланувати, ви дуже легко можете просто не вмістити в ці години, і тому навчіться ставити пріоритети як з речима, так і з людьми. Ми не можемо вибирати всіх і все.
Краще мати декількох вірних друзів, аніж 30 недодрузів. Цей факт прийшов до мене з часом, тому що раніше я думала, що багато друзів — це так класно, так круто. А насправді, якщо всі там 30 людей вірні, то це класно. Але якщо у вас гарем друзей, но вони всі такі, знаєте, вас кинуть, подставять в будь-який момент, то ну нащо вам таке? Лучше мати двох-трьох друзів, одного друга, але ви будете впевнені в ньому на 100%, аніж ну, цифра нічого не змінює.
Це цінувати людей, <laughs> якраз таки. Да. Я хочу вам порекомендувати усім і собі теж, що більше цінуйте людей, які вас оточують. Тому що за прагненням знайти щось, когось більше, можна втратити те, що є. А те, що ви можете втратити, воно може бути дуже цінним. Можливо, просто ви не помічали. Просто подивіться навколо і подякуйте людям, які є біля вас.
Сім'я найцінніше, що в тебе є. Особливо для мене сім'я значить дуже багато всього. Це найрідніші мої люди, заради яких я готова на все абсолютно. Цінуйте, що вони для вас роблять, просто проводьте з ними більше часу, тому що ніхто не вічний, на жаль, ні ви, ні ваша родина, і тому насолоджуйтесь часом з ними і поважайте.
Слухайте чужу думку, ось такі. Дуже багато людей, вони нам можуть щось говорити, і тоді ми трошки змінюємо свою думку. Я вважаю, що потрібно все одно просто послухати думку, бо дійсно іноді бувають, нас емоції беруть контроль, і ми робимо якісь поступки, які, ну, ви б не зробили, якби адекватно оцінили ситуацію. Да? Бо, наприклад, якщо ви там вже в розпачі, і вам друга людина вас там підтримує, говорить, то можна задуматись, <laughs> можна почути думку, що людина хоче сказати, тому що над вами вже просто ви вже не контролюєте зовсім себе, да? Ось, свій розум. Але взагалі більше ставте нас все ж таки на те, що ви думаєте.
Завжди розвивайся та знаходь щось нове для себе. Незважаючи на вік, я знаю, що дуже вік, петь, <laughs> знаєте, там вась.
Ти всю
Завжди розвивайтесь і досягайте того, що ви дійсно хочете. Стояти на одному місці. Бо знаю, що у багатьох є така отмазка, що типу, та скільки мені вже скільки год, нащо мені оце розвиватися, щось там ете.
Аліна, друзі пенсіонери.
<laughs> Та ну ні, ну я дуже часто так чую, що типу, та мені вже от, типу, 20 чи щось, то я вже все, навчився всьому, я типу, вже все знаю. А насправді, ну, оцей розвиток, він дуже багато всього вам дає, і, ну, вчитися чомусь новому, щось дізнаватись в будь-якому віці, це дуже і дуже класно, тому розвивайтесь.
Не ставте гроші вище всього. Таке трохи поговоримо про меркантильність. А про те, що гроші мають важливе значення, але вони не відіграють важливу роль. Сьогодні ти маєш багато грошей, завтра ти не маєш грошей, післязавтра маєш і тоді не маєш. Гроші приходять і уходять. Тому не дуже на це зациклюйтесь і не думайте, що вони все вирішують в цьому світі. Вони вирішують багато, але не все.
Якщо хочеш досягти хорошого результату, треба кожен день щось робити для цього. Я це зрозуміла з часом, бо раніше я от просто думала, от я хочу бути там, зарабатувати, все там то, все там сьо. А від того, якщо ти будеш просто лежати на дивані і про це думати, ну, навряд чи вам пощастить <laughs> прям так, і, ну, от ви будете все це мати. Треба щось кожен день робити для своєї мрії, для своєї цілі. І тоді у вас, соответственно, буде якийсь результат. Можливо, він буде не одразу, але через якийсь проміжок часу ви чогось та досягнете. Тому що ви будете робити, <laughs> то, що ви щось будете робити, не сидіти на місці і, соответственно, розвиватися.
Сказу.
Це дуже добре.
Займайтеся здоров'ям і здавайте аналізи. У мене теж є цей пункт, тому що <laughs> ми по собі знаємо.
Таке
Просто, ну, реально, ми люди, ми, як у нас там, не знаю, ремонтується, як у нас щось зламається, ми його несемо і чинимо, да? Або, ну, так само люди, вони, <laughs> це приклад, люди, вони...
Як рубільник. Що непонятно?
Рубільник. Люди, вони мають...
Вони ламаються.
Вони зношуються, ламаються, ми теж, ну, тому ніхто не вічний, тому сходіть, подивіться, як ви.
Ніхто не вічний. На врача. Світ дуже жорстокий, але ти маєш триматись, що б там не було. За 19 років я стикалася з багатьма ситуаціями і людьми, які, на жаль, вносили не лише якісь гарні фарби в моє життя, вони мені також давали якийсь досвід, і поганий, і хороший. І, звісно, все це дуже боляче сприймати, особливо періодами, якщо ти прив'язуєшся до якоїсь людини. Але все одно треба розуміти, що на цьому світ не завершується, і треба продовжувати йти далі і якось налаштовувати себе на щось хороше, навіть якщо у вас повна вообще біда. Тому що якщо ви самі себе не возьмете в руки, ніхто вам це не зробить, не принесе вам просто на блюдечки. Поэтому треба завжди триматися на позитиві, як би там не було, і вирішувати всі свої проблеми і бути щасливим.
Більше спати і менше бути онлайн. Це порада номер один. Реально, спіть багато. По-перше, коли ви спите, ви більш активний. Коли ви спите, у вас вже менше проблем, бо ви половину дня проспали. І також менше бути онлайн, тому що, блін, ми погружаємося в цифровий світ і не помічаємо, що тут є теж світ, що можна замість того, щоб лайкнути чиюсь фоточку, подивитися просто на дерево, яке стоїть.
Тобі має бути комфортно в першу чергу з собою наодинці. Десь, напевно, півроку тому я зловила себе на думці, що як я знаходжуся сама з собою, мені було абсолютно некомфортно, бо в мою голову лізли якісь думки, вони були не дуже хороші, і от ти сидиш сам, і ти просто поглубляєшся в усе погане, що в тебе є. Це було в кав'ярні, да, і я зайшла туди, отож посиділа, подумала, якось в телефоні було, ну, типа, не хотілося мені втикати. Я як почала думати, щось задумуватися, я вийшла, чесно, в мене, ну, накатувались сльози на глазах.
Про що ти думала?
Я про все думала, абсолютно.
Наприклад.
Ну, я не пам'ятаю, як полгода назад було. <laughs> Я не пам'ятаю, що я сьогодні робила.
Нам, пожалуйста, досьє.
Да. І якось тоді я задумалась, що дійсно мені некомфортно, і почала якось це змінювати. Я виділяла якийсь час певний, щоб побути сама з собою, і, ну, якось, не знаю, щось придумувала цікаве, і от, соответственно, зараз мені, в принципі, вже нормально.
І що ти робиш сама?
Ну, я слухаю музику, я люблю там дивитися якісь відео, так мені комфортно з собою. Навіть якщо без відео там і без музики, я просто лежу, питаюсь настраювати себе на якісь хороші мислі, більше не про погане думати.
Секта.
<laughs> Реально сектант. Моє це знайдіть те, що вам буде приносити дохід. Якщо бачите, хто з нас меркантильний, якщо всі думають, що Алінка, то це ні.
Лайкніть.
Та я жартую.
Отож.
Гроші, як я сказала, вирішують не все, але багато. І елементарно сподіватися весь час на батьків не варіант. Тому що, як Аліна говорила, не вічні люди. Сьогодні є, завтра хто зна коли, як не буде. Це природа нас зробила такими. Тому ви можете залишитися без нічого. І це буде страшно. <laughs> Це реально буде страшно, тому що ви там звикнете, що можете шикувати, а потім у вас не буде грошей на буханку хліба. Тож, будь ласка, подумайте про це і, ну, реально, чим раніше почати працювати, тим, я вважаю, краще.
Будь-який досвід – це випробовування, яке має пройти кожен. Досвід, який би він не був, поганий, хороший, це досвід, який приносить нам щось приносить в наше життя. Звісно, якщо це поганий досвід, то дуже боляче багато речей сприймати саме в ту секунду, коли там, да, вас кинув хтось або щось такого плану. Це все дуже боляче, але пройде час, вам стане краще. І загалом в наступний раз, можливо, ви вже не зробите так, як робили перед цим, що вам спричинило біль. Тому цінуйте весь цей досвід і якось простіше до цього відноситеся. І тоді все буде добре.
Це ми не говоріть правду. Тому що якщо ви думаєте, що пройшов там тиждень і там ніхто не дізнався, що це брехня, це просто пройшов тиждень, але дізнаються, що це брехня з часом 100%. Ну тому що світ, він широкий, хтось тому сказав, хтось ще комусь, воно 100% вийде, і це буде максимально не дуже. Тому старатись хоча б говорити правду. Іноді є таке, ми можемо не доказати, да? І є брехня. Трішки це все ж таки все одно різне, бо брехня — це коли там, грубо кажучи, там щось біле, а ти говориш людині, та ні, це чорне, і ти брешеш цій людині. А недосказування — це коли ти просто промовчав, да? Хоча знаєш щось. Але недосказування, воно теж призводить до дуже багатьох якихось проблем, тому що, ну, це дивно, якщо ви не можете людині доказати.
Ніколи не опускай руки, просто дай собі час відпочити та продовжуй досягати того, про що ти мрієш. І як би складно не було, то обов'язково йдіть вперед, не оглядайтесь назад. Все одно вірте, вірте в себе, і у вас все вийде.
Оточуйте себе людьми, які вас зрозуміють. Якщо вас люди не розуміють, вони вас не зрозуміють. Не оточуйте себе цими людьми, якщо вони взагалі прям вас не розуміють. Бо, ну, наприклад, якщо ви дивитесь на небо, воно блакитне, а вам люди говорять, що воно сіре, і не розуміють вас взагалі, нащо дивитись разом на небо? Знайдіть людей, які будуть дивитись на небо так само, як і ви.
Не витрачайте час. Да.
Це буде круто.
Ну все, дякуємо. До нових зустрічей.
Па!